Ну що ж, всім привіт. Ось ми і пройшли пролог, і тепер переходимо до вже сюжетної частини. Ой, собачка, не їж.
Що це біса було?
Вау-вау-вау! Непоганий фейерверк, га?
Ти хто такий?
Ріхтер.
Я твій янгол-охоронець.
Це чувак з трейлерів, да?
Невже?
Лови болт.
Да.
Болт? Нахрін мені болт?
Озирнись навколо.
Твою ж.
Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів? Давай, удачі!
Так. Зараз, я так розумію, що мені просто треба пробігти. Ой, нет, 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 нет. Фух, живий.
Впорався, як справжній сталкер. Підходь, поговоримо.
Нічого собі. Ой-ой-ой-ой-ой, це стрьомно було.
Знав, що в тебе вийде. Ну, гаразд, не знав, але сподівався. Як тебе сюди занесло? Без спорядження, тобто.
Та напали на мене, вирубили. Очухався, майже в чому мати народила. Сам бачиш.
Пощастило, що не добили, чесно скажу. Тобі б до Залісся заглянути, у медика перевіришся і з барменом потеревениш. Може, він щось і знає про нападників. Косий!
Так, що це в нас відбувається?
Ну йоперний театр!
Іти за незнайомцем не обов'язково. Так.
Рахунки звести вирішив, так? Як же це ти, курва, невчасно?
Да, тут же ці дядьки лежать, але в них нічого немає. Погано.
Впритул стріляв, виродок. І все забрав, навіть сенсори. А що б тебе всією малою це розгрібати будемо? А ти чого тут штани протираєш? Дуй в залісся!
Та дую, дую.
І про все це ані слова.
Не кричи на мене.
Інакше теж тут ляжемо.
Ой, красиво як. Так, ні, сюди нам точно не треба. Да, нам сюди.
Бар Залісся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт.
Зловив на слові. Так, ні, якийсь двіж Париж. Я валю звідси. То бандити, походу. Так, і тут хтось є, да? Давайте так збоку. Обійдемо. Кудись сюди. Так. Я бачив вже у деяких людей, що десь на цій локації є та сама арка з постера першого сталкера. І мені здається, що вона десь недалеко. Тут ще аномалія. А, да.
Просто цікаво, я її знайду зараз. Щас. Боже, так, це вона. Я її знайшов. Капець. Да, це вона. Так, ну я думаю, що тут не треба спригу. Да, не треба. Пішки підемо. Легендарне місце. Все, пішли.
Я шукаю припої.
Ні, з цим до баті. Він отам сидить.
Чого тобі? Сядь, не маяч.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Ага. Солдатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок.
У торговця Хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане, але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися?
Граєшся в сталкерські премудрості? Добре. Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
Хто я, щоб судити?
Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх.
Спокійно. Ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Отже ж. Ну що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.
Сталкер. Новенький. Підходь, поспілкуємося.
Зараз гітарку тільки заберу. А, ні, не тут, походу. Паркур.
От такі у нас розваги в Заліссі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить.
Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий.
Для всіх?
Для всіх.
Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по-мирному вирішити.
У кого мені за припоя дізнатись?
У Зотова. Варта кого хочеш знайде, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують. Ну, або батю запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Просто сьогодні на нього сам бачив. Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що. Чую, вона тобі знадобиться.
Є для мене якась серйозна робота.
Ще пилюку з великою не збив, а амбіції вже хоч греблю гати. Знаємо, бачили. Якраз одного такого малька борг витрясти треба. Звуть Гришею Валяном.
Добре, це підходить.
Останній раз я його бачив пару годин тому. Він поспіхом кудись на північ тупав, до водонапірної вежі. Стривай, ось іще. Мені його кров не потрібна. Достатньо пацана налякати, щоб гроші вибити. 20% твої.
Так, погнали на водонапірну вежу.
Чуєш, новенький? Розмова є.
Ох, красиво тут.
Сучара Валян, не грайся зі мною! Я на межі вже нахрен!
Здоров, пацани.
Алло, вільний! Давай, зроби собі послугу. Допоможи добрим людям. Там в домі засів сраний любитель халяви на ім'я Гріша Валян. Висить мені купу бабла. Тільки замість купонів він мені волиною в рожу тикає. Побазарь з ним по душах, може попуститься, шепне на вушко, де схрон, шариш? А то бляха я вже на пределі!
Зрозумів я все. Не нервуй.
Умнічка! У двері не сунься, а то Валян тобі в першу чергу башку знесе. Зі сторони вежі є пролом в стіні, крізь нього і побалакайте, а фугас постереже.
Чого завжди я?
Бо я так сказав! Короче, вільний, щоб без гнилого кипішу.
Понятно.
Не бісіть мене.
Так, братанчик, нагадай, де ти?
Хто там? Я стрілятиму!
Спокійно. Я хочу поговорити.
Мужик, ти нормальний? Мені якось не до цього, бляха. На секунду розслаблюся, ці гопники мене завалять. Ти їм передай, одного я точно з собою заберу.
Їм потрібен схрон. Просто скажи, де він.
Я, може, і недовго в зоні, але геть не тупий. Завалять вони мене одразу, як тільки... Ах, халепа. Мабуть, я дійсно цього разу просто так не викручуся. Гаразд. Слухай. Схрон на водонапірці. Тобі на саму гору. Там, коротше, зрозумієш, що робити. Сподіваюсь.
Опача! Заспівала пташка. Висоти не боїшся, вільний? Хотя мені насрать. Лізь на вежу за ничкою, бира!
Біжу, біжу, що ви кричите? Так, обережно. Геч!
Так, ну і тепер я думаю, що зрозуміло, що бандитів треба.
Сталкере, не тупи! Торч нас не відпустить! А у тебе огляд хороший. Мочи їх!
Ну, погнали. Так, в мене зараз патрони скінчаться. Чого я по ним попасти не можу? Один залишився, да? От і автомат, конечно, жах просто. Ладно, далі тільки пішки. Що така драбина велика? Нет, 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 нет. А, не вийшло. Ще разок. Так, дубль 2. Зараз більш прицільно спробую. Це просто перша перестрілка в цій грі. Я ще не звик до механіки. Єсть. Так, це всі?
Чи ні? Здається, всі. Чудово. Спускаємось. Кому цікаво, зажміть Shift і стрілку вниз і отак поїдете. Так, пацани. Яких я? Мені потрібні ваші патрони. Де ви всі? От ви де. Все, братан. На волю.
Ну давай, альпініст, не тяни. Викладай артефакти.
Стоп, я не зрозумів.
У схроні не було артефактів.
Ах ти слизький хер. Собі вирішив все зажати. Пацани, мочи хитрожопого!
А кого я тоді тільки що валив? Ой-ой-ой. Погано. Хух.
Кляті гопники. Дякую, що заступився.
Да нема за що, я.
Підійдеш? Ах, от вляпався. Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити.
Ну і що?
Сталкере, дякую. Я тепер твій боржник.
Ти спочатку з мольфаром розрахуйся. Мені з цього відсоток обіцяний.
А, ну, взагалі-то я збирався віддати. Чесно. Що, прямо зараз? Ах, так, твоя правда. Так краще буде. Зроблено. Купони перекинув. І тобі, і мольфару.
Вельмо вдячний.
Прийом.
Мені гроші від Валяна щойно впали. Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно. Гаразд, сталкере. Дякую. Відбій.
Ах, шкода. Ну і хай йому грець. До бару я піду рівно.
Все, біжимо назад на базу.
Давай, сталкере! Побачимося!
Біжу, біжу, біжу.
Сподіваюся, ти по ділу?
Мені сказали, ти можеш допомогти з припоєм.
Спершу тобі треба допомогти мені, сталкере. Сам знаєш, із чим.
Косий?
Саме він.
І що я можу зробити?
Косий мерзота. Але для всіх місцевих він перш за все сталкер. І місцевість довкола малої він знає. Можливо, такий сталкер, як ти, знайде його швидше за нас.
А звідки мені знати, що ти не кинеш мене?
Ми тобі не торгаші чи бандити. Варта слово тримає. Я в курсі, що вільні нас називають по-різному, але кидалами ніколи. Мені потрібні сенсори, які Косий познімав з тіл моїх людей. Але якщо водночас і самим Косим щось трапиться, я не сумуватиму. Утім, я ж не наполягаю, сталкере. Не ти, так інші охочі знайдуться. Виходить, наважився. Ну, хоч у когось на малій голова на плечах.
Умови прості. Я тобі кажу, що знаю, а ти наших хлопців не пресуєш. Домовилися?
Кажи, а там вирішимо.
Я попитав своїх. Думаю, він неподалік, на складі. Якщо ти відправиш загін, то.
Загін він одразу помітить. Краще наш друг туди прогуляється. А щодо того питання, сталкере, я спробую дізнатися.
Мені здається, що краще відправити твоїх людей, капітане. Вони значно досвідченіші і, зрештою.
Ти, дядько Льоню, не нервуйся, присядь. Посидимо разом, почекаємо новин з місця, куди ти моїх людей так сильно хочеш відправити. Сталкере, ти наказ чув. Вдалого полювання.
Дякую, братан, за вдале полювання.